Як правильно досліджувати, зберігати та просувати елементи нематеріальної культурної спадщини, про шляхи й методи з працівниками та працівницями закладів культури й освіти Чернігова та Михайло-Коцюбинської територіальної громади говорили членкині експертної ради Міністерства культури та стратегічних комунікацій України Валентина Дем'ян та Влада Литовченко. Обидві також є авторками тематичної монографії, у якій передусім пропонують заходи зі збереження і відновлення традицій, обрядів, звичаїв та ремесел, характерних для української нації.
Фактично нематеріальна культурна спадщина – це наше повсякденне життя, це наші якісь традиції, спосіб життя, культурні простори – все це нематеріальна культурна спадщина. Це може бути мова, наприклад, якісь діалекти, це може бути усна народна творчість, казки, прислів'я, це фольклор може бути, це можуть бути ремесла. Тобто весь той прояв нашого життя, який втілюється через наші знання, уміння. Нематеріальна культурна спадщина має динамічний характер, вона змінюється. Наприклад, традиції, які практикували наші батьки, там, наші бабусі, прабабусі, пращури, вони можуть передаватися з покоління в покоління, набуваючи нових змін, нових форм. Уже ми також привносимо свої знання, вміння в ці традиції.
Чернігівщина багата на спадщину, як матеріальну, так і нематеріальну. На сьогоднішній день в національному переліку, тобто це державному реєстрі, який веде Міністерство культури та стратегічних комунікацій, 106 елементів з усієї України, і Чернігівщина представлена двома елементами. Тому, на мій погляд, носіям та громадам треба звернути увагу на те, щоб більш активно зайнятися інвентаризацією, дослідженням своїх елементів і просування як до місцевих переліків, так і до національного.
Семінар складався з двох частин. Спочатку фахівчині поділилися сферами інтересів і компетенцій, власним досвідом та напрацюваннями, а згодом відповіли на запитання представників громад. Насамперед, як ведеться робота із захисту проявів нематеріальної культурної спадщини.
Все це таке коло, яке, вийнявши один сегмент, збіднюється наша культура. Тобто, щоб наша культура була багатою, була такою цікавою, як вона зараз, нам потрібно підтримувати тих людей, які практикують ці ремесла чи ці традиції, і стимулювати, щоб вони охороняли свою нематеріальну культурну спадщину через передачу знань.
Також експертки надали практичні поради щодо внесення надбань до національного переліку, принагідно наголосивши, наш регіон має неабиякий потенціал для включення нових елементів.
А нам треба просувати наше рідне чернігівське, наше надбання, нашу культурну спадщину. Вона надзвичайно багата і унікальна. І Цей історизм сьогодні надзвичайно важливий саме сьогодні, в період важкої боротьби з російським агресором, тому що ми маємо показувати, що у нас є своя власна історія, своє власне обличчя.
Як зазначив Олександр Шевчук, за підтримки членкинь експертної ради місто прагне правильно сформувати та подати своє унікальне надбання для внесення до реєстру, аби не лише підкреслити багатство культурного простору Чернігівщини та підсилити ідентичність регіону, а й зберегти традиції для наступних поколінь.